До культури дотичний також Сергій Павлович Корольов, української культури. Дивимось. Сергій Корольов беззаперечно видатна постать. І коли ми чуємо Корольов, в голові одразу виникають асоціації: космос, зорі, небо. І я певен, якщо у будь-якого українця запитати, яка ж у вас асоціація зі словом небо, то у відповідь ми почуємо Корольов. Тож давайте це перевіримо. Добрий день, скажіть, будь ласка, свою асоціацію зі словом небо.
Смарагдове.
Що смарагдове?
Ну, смарагдове небо.
А Корольов?
А що Корольов?
Корольов асоціація.
Корольов небо? Ти що, дебіл? Алло.
Скажіть, будь ласка, свою асоціацію зі словом небо.
Смарагдове.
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 Смарагдове. Чуєш, а може будемо питати у людей асоціацію не зі словом небо, а космос? Ну, космос же це очевидно Корольов. Добрий день, скажіть, будь ласка, свою асоціацію зі словом космос.
Смарагдове небо.
Смарагдове небо? А чого?
Ну, бо смарагдове небо — це космос.
Йди звідси!
Смарагдове небо.
Смарагдове небо.
Смарагдове небо.
Смарагдове небо.
А ми можемо якось зробити так, щоб через штучний інтелект і ліпсинг поміняти, і вони казали: Добрий день, яка у вас асоціація зі словом космос?
Корольов.
Вау! А як вас звати?
Максик.
Максик, а яка у вас асоціація зі словом небо?
Корольов.
Клас! А чому?
Ну, взагалі, це дуже крута історія. Коли в Корольова була улюблена пісня «Дивлюсь я на небо і думку гадаю». І коли полетів в космос Павло Попович, він вперше її заспівав для Корольова в космосі нашу українську пісню. І цього в нас ніхто не забере.
Тобто українська пісня перша, яка прозвучала в космосі. Вау! О, а чим ви займаєтесь, Максиме?
Я пісеньки співаю.
Пісеньки співаєте? А може, заспіваєте нам щось зі свого репертуару?
Ну, давайте спробуємо. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду на завтра.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл.